Поки Аврора йшла вздовж отруєного моря, що розлилося за греблею, усі мовчали. Адже ми вірили, що повернемося. Тепер, побачивши дамоклів меч, що завис над долиною, ми знаємо, цього не буде. Альоша геть змарнів від хвилювання, адже там залишилась Оля. Може, йому і вдасться з нею зв'язатися, попередити. Що далі? Та все, що завгодно. Я готовий до будь-чого, окрім одного. Аня, будь ласка, тримайся. Без тебе я не маю заради чого жити, про що мріяти. Тим паче, якби не моя мрія, ти була б здорова.
Артеме, знаєш, коли я знайшла ту фотку з Тихим океаном, чомусь одразу вирішила, ми до нього неодмінно доїдемо. Усі ці річки, гори, пустелі, все це не те. Океан і крапка. Вірила, що доїдемо. Доїду. Артеме, я знаю, я впораюсь, а якщо сама не зможу, ти ж знову мене врятуєш, так? Артеме, не муч себе. Мені просто боляче на тебе дивитись. На вас із татом. Ані твоя мрія, ані його віра в окупантів ні до чого. Це просто доля. Нікчемна ганчірка на вітрі. Бетон гнилий. Той склад ідіотський. Артеме, йди. Я їй наркоз дам, нехай поспить трохи.
Ходімо, братухо, тамки розмова є. Гей, золоті руки, ти теж підтягуйся.
Стьопо, ти той во обрубку давай.
Так, зараз іду. Ну скажи, що сталося, Настю? Хто тебе образив?
Ніхто.
А чого ж ти плачеш?
Я боюся.
Боїшся? Що сталося?
Ось, кашель у мене. А що як у тьоті Ані?
Облиш, Настуню. Ти ж газом не дихала. Це просто застуда. Це ми враз вилікуємо.
А тьотю Аню?
Її теж вилікуємо. Ліки знайдемо, і вона одразу почне одужувати.
Справді?
Слово честі, тож не хвилюйся.
Добре, не буду. Спартанці слово завжди тримають. Мені мама розповіла.
<laughs> Саме так, Настю, саме так.
Олю, це Альоша. Як і обіцяв, виходжу на зв'язок. Сподіваюсь, ти слухаєш. Ми оглянули дамбу і водосховище. Вам треба йти звідти. Якомога скоріше. Принаймні, доки не почалися дощі. Гребля ледве тримається. І якщо її прорве, всю долину змиє. А що залишиться, перетвориться на мертві землі. Тому йдіть. Завтра ж, а краще вчора. Домовся з рештою дівчат і поставте питання на раді. Тоді навіть пірати нікуди не подінуться. Тільки залиш мені звісточку, щоб я знав, на який край світу за тобою вирушати, коли повернусь. На цьому змушений відкланятися. Принаймні до завтра. Au revoir. Хоч би почула, все ж таки до церкви йти. Хоча це ж Олька. Її сам чорт не зупинить, не те, що табу безглузде.
Як вона? Давай. Ти.
У нас новини. І, схоже, погані.
А інших у нас уже давно не було. Однією менше.
Ну, сідай, братухо.
Кажи.
Непроста розмова буде, здається.
Цей знімок Новосибірська ми спершу сприйняли як зіпсований. І помилилися.
А що з ним?
За описом, зони сильного зараження показані зеленим, а некоректні дані – малиною. Але тільки сьогодні я помітив одну виноску. Словом, до некоректних даних відносяться й ті, що виходять за граничні для вимірювальної апаратури значення. Простіше кажучи, зашкалює там. До Новосибірська ще п'ятсот кілометрів, а радіація за бортом вже майже як у Москві.
Ого, це чим же туди стрельнув? Може, Авієвою?
Знімкам уже двадцять років. Рівень радіації, звісно, знизився, але... Словом, Новосибірськ, схоже, смертельно радіоактивний.
І що тепер робити?
Я скажу, що робити. Ми з Артемом підемо.
Це не по-орденськи.
Адже так?
Ми усі підемо.
Ні, так неправильно.
Товаришу полковник. Вона моя дочка. Його дружина. Я своєю параноєю з приводу окупантів загнав її у той чортів підвал. Артем своєю мрією витягнув нас з Москви. Тож ми обидва винні.
Тим не менше, ми орден, ми один екіпаж і маємо діяти разом. Ми всі підемо.
Обговорювати нема чого. Це не завдання ордену. Це наша з Артемом особиста справа. Добровольці нам не потрібні. Друге, ми не знаємо, де саме знаходяться ліки. В центрі міста чи в одній з лабораторій академмістечка. Тож життя Ані і в ваших руках також. Ну і третє. Куди б ми не вирушили, на носі зима. І застрягнути на Аврорі в снігах нам що?
Ніяк не можна, це точно.
Пам'ятаєте, що Єрмак розповідав? Нагадай їм, Андрій.
На околиці міста великий музей залізничного транспорту. Там, напевно, знайдеться снігоочисник для Аврори.
Отже, обшукати лабораторію в академмістечку і підготувати Аврору до зими. Це ваші завдання. Усім розпочати підготовку. Також з цієї миті ми постійно стежимо за радіаційним фоном за бортом. Семе, ти перший.
Yes, sir.
А те, що там радіація смертельна, то це взагалі-то гарна новина.
Ви маєте на увазі, що не було кому аптеки та лікарні грабувати?
Точно! Як у містах, що ми обшукали.
Товаришу полковник, я з приводу костюмів.
Так, що там з ними?
Комплектних вдалося зібрати лише два.
Бачиш, якраз на нас з Артемом. Своєї долі конем не об'їдеш. Допоможуть?
Ну як? Зрозуміло, від пилу захистять, але там і пряме випромінювання таке, що...
Ясно. Посилити захист зможеш?
Звісно, листовий свинець у Єрмака в запасі є, але в костюмах і так не вельми зручно.
Пусте, ми там танцювати не збираємось. Скільки часу це нам дасть?
Може, кілька годин. Все одно мало.
Краще, ніж нічого. Не хвилюйся, прорвемося.
Я ще в машині кабіну свинцем підіб'ю. Спробуйте виходити якомога менше.
Дякую. Починай.
Слухаюся, товаришу полковник.
Ох, серце в мене не на місці. Такий ризик. Скільки в ганзійських шляхових бригадах народу від опромінення загинуло. А у Москві ж, схоже, і близько такої радіації не було.
Е, їх же ж ризиком ні за що не пробереш, сам знаєш. Краще про музей отой розкажи. Звідки знаєш про нього?
А, я ж доки в метро працював, цікавився. У нас під Москвою експериментальний полігон є залізничний. Техніки там зібралося сила силенна. Тож і вирішили організувати музей. А місце знайшли в Новосибірську.
Ого, ач не близький світ.
Так, не близький. Але перегнали все потихеньку. Зрешти полігонів теж зібрали, що найцікавіше. І років за п'ятнадцять до війни відкрили музей.
Ясно. А отой снігоочисник там достоту є?
Так, його якраз під нас переганяли. Визначний зразок. Тобі сподобається. <laughs>
Ха-ха, ну це вже допевне. Ну, піду я. Мо ТТшнику підсобити тре.
Так, може.
Я все ж таки гадаю, треба нам буде і центр зв'язку відшукати.
Як? Де? На знімку засвічений цілий квадрат. До того ж подивись, де! В академмістечку, певна річ, брудно, та якщо швидко крутонемося, нічого страшного. А он там! Бачиш? Звісно, не центр міста, та все одно там шукати хіба що місце під могилу.
Ну, там подивимось.
І нема чого дивитися. Гадаєш, полковник просто так нам завдання на центр зв'язку не ставив?
Думаю, непросто. Я розумію, чого ти. Не дурніший за паровоз.
То про що ми зараз взагалі? Полковник сказав, що обговорювати нема чого. Вони з Артемом уже все вирішили, і ми повинні поважати їхнє рішення. І вірити, що все вийде. Адже ми хто?
Спарта.
Отож, от і починаємо планувати маршрут до лабораторії.
Гаразд.
Дивися. Гадаю, якщо підемо тут, головну пляму не зачепимо.
А тут?
Артеме, я тобі сказати хотів. Знаєш, я ж двадцять років з вами. Ми ж разом колись мало всю планету не спалили. І, напевне, як вороги мали один до одного ставитись. Так от, мене коли полковник від натовпу відбив, коли мене жінки і діти почали бити, страшно було. Руки тоді самі опустилися, адже я не звір, хоч і здоровий був. Дякую, що думав про тих нещасних на розорених землях. Я в Бога не вірю, гадаю, якби він був, не допустив би такого. Та все одно хочеться вірити, що добро до тебе повернеться. Щасти тобі, брате.
Дяка Богу, знайшла я мамин запис. Засіб зветься Ренерганеф. І її він просто вразив. А мама ж справжнім лікарем була, не те, що я.
Катю, повір, твоя мама тобою пишалася б.
Дякую, Альошу. Я так сподівалася, що впораюсь. Та у Ані, схоже, дуже кепсько усе співпало. Той газ на мосту за роки сильно видихся, та його вистачило, щоб запустити руйнівні процеси. Звісно, моя надія на повітря і долину – це було наївно. Але ж і з долиною, врешті-решт, теж.
Так, повітря, вода і ліс. Все це там є, звісно. Та, на жаль, ненадовго.
Шкода, народ там непоганий. Думаю, ми знайшли б з ними спільну мову.
З греблею все настільки погано.
Так. Хоча навіть якщо гребля ще довго простоїть, майже третина долини вже забруднена радіацією. На дні водосховища за роки зібралась вся погань, що випала вище за течією, і просочується потихеньку з водою. А якщо гребля не витримає, хоч би послухались моєї поради. Послухались.
Кохаєш її?
Так.
Якщо це доля, ти її знову зустрінеш. Обов'язково. Так, піду я Аню провідаю.
Звісно, переказуй вітання.
А, Артеме, знаєш, все-таки не по-товариськи це. Вам з полковником найцікавіше, а нам нудьга якась. От пішли б усі разом і за півгодини знайшли б, що треба. А так ви там удвох будете казна скільки вовтузитись. Ну нічого, ми в академмістечку швидко розберемося і до вас. Хоча з тобою на розваги веселощі, либонь, сподіватися марно. Як на мосту було? Краса та й годі, стріляй, як у тирі. Ні, панькався з тими сектантами. Хе. Ну, в будь-якому випадку, раптом що, ви лише викличте, ми миттю. Скажи, Даміре.
Артеме, я раніше не казав. Ну, словом, послухай. Був у мене Т Т. Безвідмовна машинка. Раз лише підвів. Броники, в яких ще ворушитися можна, пробивав на виліт. Але ж усього вісім набоїв у магазині. І от дев'ятого набою мені якраз не вистачило. Бандюки родину мучили, я не витримав. Жодного разу не схибив, усіх поклав, а на останнього виродка не вистачило. Коли хлопці з ордену з'явилися, я вже й не знав, живий чи ні. Вирішив, що янголи по мою душу.
Так от, знаєш, до чого я? Нас зараз більше, ніж у мене тоді набоїв. Ми впораємось. І ви будете у мене свинцю по самі брови хекати, але впораєтесь.
Що, братухо, перекурити вирішив? Це діло. Я от не пам'ятаю, розповідав чи ні. Ну, яких мені випадало людей зустрічати. І що далі йшов, то менше траплялося добрих. То ось, братухо, що я собі мислю. Не тих зустрічав, ач як. А тепер з тобою та рештою хлопців наших метикую, що добрі просто разом зібралися. Ось о, князь, приміром. Всяк час приндиться, як усіх ворогів постріляє. А сам як ви з ним на міст ходили, мракобісів тих в оберіг. Навіть Силантія стріляти не став. А цього типчика і я сумніваюся, що пожалів би. От і виходить, що він, як і є, добра душа. Так. Або ж Дамір. Все життя мріяв додому потрапити. Я вже був думав, там і зостанеться. Найпаче, як ми барона того турнули. Аж ні, однак і з нами поїхав. Не зміг друзів покинути, розумієш? Золото, а не людина.
Альоша он теж. Я гадав, не путящий він по життю. Аж ні, знайшов таке кохання, уявляєш? Ну то й залишайся з нею. Ні, за тебе за нею тривожиться кріпко, з нами поїхав. І куди? На Сибирщину. Коли ще до Ольги своєї вернеться? Ну от, то я до чого це все? Коли з тобою, братухо, та з полковником такі люди, значиться і діло наше праве. І лихо будь-яке подолаємо, точно? Ха-ха-ха. Так.
Правду кажеш, подумаєш, радіація. Я, Артеме, знаєш, що думаю? Ти життям ризикував навіть не за мене, за народ мій, за їхню свободу. І допоміг їм. Я твій боржник назавжди. Тож я за тобою і у вогонь, і у воду, і шайтану в пащу, як і решта хлопців.
Точно, Дамірко. За Артема ми всі горою, як і за полковника.
Та якщо полковник так вирішив, щасти вам, Артеме. Повертайтеся.
Точно. Зі щитом чи на щиті. Та краще, звісно, з ним. Щасти!